Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 1 серпня 2023 року, Херсонщина. Почав дозрівати такий столовий десертний сорт під назвою Сочний. Це старинний сорт, він давно вже виведений. Його люблять за те, що він надмірно соковитий і смачний. Транспортабельності в нього немає, його треба зірвати і одразу їсти. Якщо ви хочете його перевезти кудись, то довезете цілих мало плодів. А так він дуже запашний, такий колір у нього блідо-салатово-білий з розовими такими бочками. В залежності від навантаження плодами він десь 150 грамів варіюється середня така у нього вага. Коли я нормував його, були такі плоди, що 250-300, але в основному така вага в нього, так що такий вже дуже пахучий плод, ароматний. Дозріває він нерівномірно, десь недільки півтори буде дозрівати потроху. Ну, це дає змогу насолодитись плодами, тому що це столовий сорт, його на продаж тільки під замовлення можна комусь рвати. Ну, по цьому зараз покажу, яка в нього м'якоть. Шерсть у нього є. Такий пух. Десь середньо, ну коли катаєш, то він є. Ну, а за що мені він подобається найбільше, це за його смак і соковитість. У нього смак незалежно від року. Всі завжди стабільний, такий солодкий, своєрідний, насичений для білом'ясих персиків такий. Ну, я кажу, соковитість тут на першому плані, тут просто його не їсиш, а п'єш. Ну, ось така м'якоть у нього кремова, така тонковолокниста, дуже ніжна. Ну, поки вкусив, весь обляпався. Ось дивіться, що тут робиться. Хоч бери та сок роби. Це я так злегка нажав. Кісточка не відстає, вона легко, легко об'їдається. Ось випив плід, стала шкірка одна. Шкірка така тут трошки плотнувата, добра, наче бумажна. Але кислинки нема коло шкірки, вона кислинка дуже така помірна, десь захована. Ну, смак дуже гармонічний. Так що, кому не на продаж, то цей сорт беріть собі сміло, він вас порадує. Ну і обляпає соком. <laughs> Сок дуже соковитий, ой, тобто сорт. Чому така й назва в нього? Сорт мало боліє, по моїх спостереженнях. Він зимостойкий. Ну, тобто деревина завжди виглядає здоровою. Не так його прихвачує, як інші. Такий, видно, якби з простих, але дуже смачних і таких невибагливих. Сорт сочний. Отакий ролик невеличкий по ньому. На цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.